І президент Зеленський планує йти на другий термін. Про намір брати участь у будь-яких виборах після завершення війни глава держави нібито заявив на зустрічі із фракцією «Слуга народу». Так пише сьогодні нині видання «Politico» із посиланням на неназваних нардепів. Ті, мовляв, через побоювання розгнівати президента погодилися давати коментарі лише на умовах анонімності. Натомість джерела РБК Україна, які також були на зустрічі з президентом, цю інформацію спростовують і зазначають, що тема балотування Зеленського на наступних виборах взагалі на зустрічі не підіймалась. Так, і хочеться нагадати вам, друзі, що нині, окрім того, на зустрічі Генасамблеї ООН обговорювалася і ситуація з Естонією. Адже, пам'ятаємо, після провокації над Польщею Російська Федерація сьогодні вдалася і до того, що добряче змусила похвилюватися і протиповітряну оборону цієї країни. Ну що ж, Естонія сьогодні вже готова через це приймати британські винищувачі F-35A, ну, які можуть нести ядерні бомби. Ось про таке заявив міністр оборони Ханно Певкур. Щоправда, як пише The Telegraph, з посиланням на джерела в Британії сьогодні вважають, що це більше було провокацією, ніж елементом стримування Росії. Нагадаємо, що після того, як минулого тижня три російські винищувачі МіГ-31 порушили повітряний простір Естонії та залишалися в ньому протягом 12 хвилин, лідери НАТО розглядають правила застосування зброї, і дехто із союзників закликає збивати будь-які російські літаки, що порушують повітряний простір НАТО. Інші ж радять більш обережний підхід.